Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні на каналі паштет. Паштет непростий, з історією, спогадами. Тут буде всього багато цікавих фактів з мого життя. Рецепт дістався мені від тещі. Теща завжди його готує на святковий стіл і подобається нам. І дружина, дочка, всі їдять. Давайте ознайомимося з переліком продуктів. Нам потрібна печінка, обов'язково яловичина, обов'язково. Не підійде ні куряча, ні, ні свиняча от для цього рецепта. Це буде в нас паштет з вершковим маслом, з маслом. Пам'ятаєте, раніше такий продавався, можливо, і зараз він є. Е, такий паштет всередині масла. Я вставлю фото, щоб ви згадали. Ну, масло, само собою, морквина, цибулина, сало, обов'язково сало свіже і щоб було без м'яса. Та й все. Ну, багет для намазки, тобто страва елементарна, а, сіль, перець. Ну, це по ходу ви все побачите. По грамовкам я все залишу в описі, але тут у мене кілограм печінки, здорова морквина, здорова цибулина і сало триста грамів. Масло все в нас піде, масло в нас двісті грам. Починаємо рецепт. Приступимо до приготування паштету. Два способи існує. Все відварювати і все обсмажувати. Ми будемо відварювати все. Чому? Ну, так моїм дівчатам подобається. Ну і тьоща так робить. Раніше вона смажила. Скажу так, смажити смачніше, але я привик вже до цього смаку, тому роблю так, як теща. Історія, чому я цю страву я повторюю. У мене є друг, який вже давно живе в Європі. І він постійно каже, ну паштет, паштет, дай рецепт паштета. Тому що цей паштет у нас був в молодості. Так, беремо, нарізаємо на довільні шматки. Все одно ми все будемо потім перекручувати. По плівці. Тут є плівка. Бачите, плівка. Тьоща каже, ти як відвариш, потім вона краще буде. Бачите, зараз вона не, не відділяється. Дуже важко. Каже, відвариш, вона, каже, потім відійде. Ну, обов'язково їй буде потрібно зачистити цю плівку. Печінку я е, замочував в воді. Знаєте, щоб запахи там якісь, може, ушли. В такому плані. І от, мій друг Юра, привіт тобі. Пише. Я в Ліоні, Франція. Коли буде рецепт печінки? Пишу скоро. Італія, я в Італії. Коли буде рецепт печінки? Кажу, скоро. Бельгія, де печінка? В общем, він потім каже, я вже всю Європу об'їздив, а рецепта все немає. Тому, Юрець, для тебе.
Отак нарізаємо шматочками довільними. І будемо варити. Варити по часу двадцять хвилин. Ну, все так роблю, як теща каже. В неї завжди він виходить, завжди смачний. Так, можемо, е, в салі потрібно обрізати шкірку. Можемо на цій самій дощечці, все одно воно все буде проходити термічну обробку. Спогади про цей паштет дуже-дуже-дуже приємні. Вставлю пару фоток спогадів. Ми молоді, все життя попереду, хоча воно ще і зараз попереду. Беремо батон. Тоді ще нарізних, мабуть, і не було. Звичайний батон беремо. Сосиски саме дешеві. Паштет оцей завжди брали. Майонез оцей, пам'ятаєте, жовтий, провансаль, він і зараз є в продажі. І йдемо чи в питомник там, чи на гуньки в ліс. Сосиски жаримо, беремо покривало, волейбол. Він тоді ще з дівчиною, ну зараз його дружина, я з Світланою. Граємо в волейбол, сосиски жаримо на соснових дровах. Все весело було. Так, нарізали. Зараз помию руки, сіль, перець і на вогонь. Поставили варитися печінку. Будемо знімати шум. Он уже піна з'являється, скоро закипить. двадцять хвилин. А також підготували таку м'ясорубку. У нас був з батьками на двох кухонних комбайн, здоровий такий. Але кухня маленька, хранили в них. Він згорів. А отаке в гаражі залишилось, механічна. Ну, вона вічна буде. Трошки зусиль і все зробимо. Юрець, поки хм, варився наш паштет, дивився фотографії. Пару вставлю фотографій. Жесть. Хм, як бистро час прийшов. п'ятнадцять-шістнадцять років фотографіям. Так, що ми маємо? Салко все зварилося. Зараз буде остивати і будемо крутити. Хто буде смажити? То дивіться, на пательню трошки олійки, цибулька із морковкою підсмажили, туди печінку і будете додавати трошки водички постійно. Отак притушувати, навіть сказати, он, цибуля ж розпадається. Також сюди. Буде смак трошки інший. Десь нам треба буде ж, зараз застине, пообрізаю плівки.
Я трошки досолив, досолив, попробуйте на, на сіль. Хоч і бульйон солив, ну печінка в себе мало взяла солі, тому досолив. Тепер масло. Отак, з пів пачки. Масло сюди. І зараз все гарно перемішаємо і дамо трошки бульйону. Ви знаєте, вимішав масло і не треба вже ніякого бульйона. Дивіться, яка маса стала така податлива. Вершкове масло все гарно змішало, об'єднило, таке воно стало, бачите? Тобто мені не потрібно бульйон. Ну, правда, я коли крутив, трошки додавав бульйона, щоб легше було крутити, бо воно дуже суха була печонка. Зараз будемо формувати. Отак, в декілька слоїв, я думаю. До речі, те, те, що робить на цьому, у фользі. У мене фольги не знайшлося, вірніше, як не знайшлося. Я купив фольгу і плівку, бо все позакінчилось, крім рукава. Прийшов додому, а у мене дві плівки. Я думав, одну так зробити, одну так. Ну, нічого страшного, це не має різниці. Отак декілька слоїв зробили. І формуємо. Взагалі, знаєте що? Подобається готувати страви, які в тебе там викликають якусь симпатію, симпатію, якісь там воспоминання з чимось приємним, знаєте. Тоді набагато цікавіше готувати і набагато кращий настрій. Масло. Масло бажано, щоб було м'яке. Ну, знаєте, щоб постояло. Зараз підправляємо все, заворачуємо і відпочивати в холодильник. Хоча б на півгодинки. Пряме включення. Дивіться, що в мене вийшло. Отаких по локоть три паштета. Ще трохи залишилося, але масло закінчилося. Благо в холодильнику ще було. Зараз зробимо це маленька. Ну, залишиться маленька. Що я хочу сказати, я вже попробував. Я вас рідко що прошу щось зробити. Ну, тут я вас дуже прошу, повторіть цей рецепт. Блін, отак зробіть, відваріть, будуть їсти і батьки ваші, і діти. Ну, це, блін, це дуже смачно. Беремось паштетик. Отак смачно намазуємо на багет.
І хрумтим. М-м-м. З вашого дозволу ще разок. Клас. Це дуже смачно. І морковка, і цибулька, і оце масло. Все воно об'єдналося. Все дуже смачне. Такий дуже гарний паштет, я не знаю, на святковий стіл, на повсякденність, в школу, бутерброди. Дочка їсть, дружина їсть, я їм. Наробив багато, навіть одну заморожу, буде на Новий рік. До Нового року ще місяць, буде нам на Новий рік на святковий стіл. Тому ще раз повторюся, обов'язково приготуйте цей рецепт, він дуже смачний, готується легко. З вами був Валерій, канал Culinary Symphony. Ставте лайки, прожимайте там колокольчики, всі ці справи, пишіть коментарі, буду далі для вас готувати. На все добре!